Недофюрер Пиня змерз, дуже змерз, змерз на кізяк. Добре хоч Пєсков знайшов десь у кутку бушлат американського сержанта, той бушлат трохи зігрівав, одначе соплі текли у нього з носа, і він постійно шмаркав. Вже п'яту годину недофюрер Пиня сидів, як пінгвін на яйцях, і цокотів зубами, чекаючи своїх візаві. Вони прилетіли такою поважною руською делегацією на переговори з американцями про новий розподіл світу, та тут щось пішло не так. Першою поганою прикметою став невеличкий сніжок, який став трусити ще коли недофюрер Пиня спускався по трапу літака. Попередня домовленість була про те, щоби поговорити у вузькому колі, інкогніто, як на явочній квартирі агентів КДБ, без отих кореспондентів, фотографів, довбаної почесної варти та червоної доріжки. Та з тим інкогніто кляті америкоси вже надто перестаралися. Вони виділили величезний ангар для парковки стратегічних бомбардувальників на військовій базі Ейлсон, трохи оздобили їх херувімчиками, як у Єлісейському палаці, доволі зручними меблями та приперли величезні дуйки для подачі гарячого повітря. То поки руська делегація плюндяла до того ангару, погода абсолютно спаскудилась. Пориви вітру ставали все сильнішими, колючий сніг повалив, як піна з пожежного брандспойта. За метр уже нічого не було видно. Завірюха вже збивала з ніг, коли Пєсков відчиняв двері ангару недофюрера Пині та жахливо матюкався на циклон, який взявся нізвідки.
Я к маменьке родной.
Розташувавшись у ангарі, усі делеганти почали займатися своїми справами. Ушаков почав гатити по боксерській груші, яку привіз із собою, повісив у кутку біля колони. Пєсков, як завше, тренувався грати у наперстки, а генерал Золотов спустився у підвальчик, де була міні-електростанція, подивитися, чи не заклав там якийсь унабомбер вибухівку. До недофюрера Пині підскочив Зарубін, людина-підставка під мікрофон із президентського пулу, і відразу: «Володимире Володимировичу, сьогодні у вас три чемодани», вказуючи на три однаковісіньких чорних чемодани біля крісла диктатора. Один ядерний, інший, той, який не ядерний. А що в третьому? Та тут раптово вимкнулося світло.
Золотов з підвальчика ще не повертався, і щось підказувало недофюреру Пині, що це взаємопов'язані події. Одначе світло майже одразу увімкнулося, а от дуйки не запрацювали. У ангарі поволі ставало холодно. Спочатку на це ніхто не звернув уваги. Недофюрер Пиня до Зарубіна. Послухай, Паша, я зараз тобі дещо розповім, а ти там правильно скомпонуй, змонтуй і з Соловйовим та Боброєдкою проконсультуйся. Так от, питання України вже вирішено. Розділ України по Дніпру, Янукович легітимний президент, ФСБшні попи займають усі українські церкви, а зняття санкцій – це як вінець нашої нинішньої роботи. Але головне, головне – це викуп Аляски назад. Аляска тепер буде руською. Приростає, приростає земля руська. Усе як за часів Петра І, і недофюрер Пиня мрійливо подивився угору. Від почутого вуха Зарубіна почали равликом звертатися назад, тому окуляри ніби самі по собі полізли на лоба, зіниці розширились, рот відкрився. Недофюрер Пиня продовжив. Та не очкуйте так, он Стівен Вітьок вже про все домовився, отам. Недофюрер Пиня, вказуючи на чемодани, 7 мільйонів баксів, декілька мільйонів на інфляцію і Аляска наш. Он Валька Матвієнко вже починає голосування у Сенаті про денонсування угоди купівлі-продажу Аляски і включення її у Конституцію Недофедерації. Отака, Паша, многоходовочка. У ангарі ставало дедалі холодніше. Кирюша Дмитрієв вже почав трохи панікувати. Де всі? Де оці, той, як його? Офіціанти, халдеї, офіс-менеджери чи то пак ангар-менеджери. Люди де? Ушаков, який саме проходив повз. У літаку, Кирюшенька, летять. Адже сиджати борт номер 1 у таку погоду – це ж повне самогубство.
Ох вы деньги, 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 рублики, франки, фунты, стерлинги да тугрики.
Вхідні двері відчиняються, і до ангару швидко заходить Стівен Віткофф. Те, що він бачить, вводить його в стан ступору. Уся руська делегація з синіми від холоду пиками вицокує зубами казачок. Недофюрер Пиня у бушлаті сержанта американської армії хукає собі у білі від холоду руки. Ну прямо аватари, пронеслось у голові Стівена Віткоффа. Першим заверещав недофюрер Пиня. Ти кончений придурок, Стіві! Що за прийом? Я тут мало не сконав з холоду. Я ж казав про таємну зустріч, але не думав, що це буде у холодильнику морга.
Неначе за помахом чарівної палички запрацювали теплодуйки, і делегати миттю почали обліплювати їх, як саранча помідор. З підвалу піднявся генерал Золотов, вигляд він мав жахливий. Його пика була в сажі, парадна генеральська форма розідрана у кількох місцях і у здоровенних плямах машинного мастила. Погон був тільки один, погляд був дуже винуватим, як у нашкодившого сербернара. Побачивши свого головного охоронця, недофюрер Пиня здивовано. Господи, Вітя, що з тобою? Ти влаштувався тут кочегаром? Та добре, добре, не переймайся, я тобі оцей бушлат позичу. І до Стівена Віткофа. А ти як сюди добрався? Як наші справи? Стівен Віткоф. Та на снігоході примчав, щоби першим принести тобі гарні новини. До речі, ти бабки взяв? Недофюрер Пиня очима показав на отих три чорні чемоданчики. Стівен Віткоф притиснутим голосом. І скільки там? Недофюрер Пиня. Як скільки? 7 мільйонів та ще 2 – це поправка на інфляцію. Стівен Віткоф, вирячивши очі, обурено. Володінька, поправка на інфляцію з 1867 року? Ти здурів, за ці гроші зараз навіть тютюнового кіоску не купиш у якомусь задрюканому штаті Айдахо. Не піде, задіємо план Б. Продовжив. Міняємо Аляску на Луганську область. Президент зараз у гарному настрої підпише. До розмови підключається Ушаков. Володимир Володимирович, як же це так? Ми воювали, там же руськоязичне населення, наші хлопці життя віддавали за інтереси Отечества. Недофюрер Пиня. Які нахрін життя? Це ж експансія Руської імперії на американський континент. Та до Віткофа. Ми згодні. Стівен Віткоф. Завжди, Володінька, не так швидко. Це йде в пакеті. Там іще передбачається обмін Донецької області на Курську губернію. Недофюрер Пиня очманів. Ушаков просто закліпав очима. Недофюрер Пиня. Завжди, Стіві, там же укропи майже нічого не завоювали. Стівен Віткоф. А ти що, усю Донецьку область, Запорізьку область завоював? Міняти так міняти, усе по чесноку. Ушаков. Як же ж з атомними електростанціями? Стівен Віткоф. Та що, міняємо Запорізьку на Курську, та й годі. Недофюрер Пиня. Таке враження, що мене десь конкретно розводять. Чому зараз я повинен міняти свою електростанцію на свою електростанцію? Стівен Віткоф. Як твою? За угодою про корисні копалини з Україною, ЗАЕС перейшла в управління США. Ми зараз міняємо її на Курську АЕС, а ЗАЕС передаємо укропам за тою ж угодою.
Недофюрер Пиня. Ні, я так не можу. Треба вивчити документи, зважити все, порахувати. Стівен Віткофф. Ой, Володінька, поспіши, часу немає зовсім. Бо вчора наш президент зустрічався з королем Данії Фредеріком X і поміняв Гренландію на Крим. Усі присутні заклякли. Стівен Віткофф продовжив, ніби нічого й не відбулося. От повезло ж датчанам, буде де відпочивати, бо вони, бідненькі, так страждають від постійних дощів, холоду у своїй Данії нещасній. До речі, про поспіх. Дійсно треба поспішати, бо Канада хоче забрати Аляску і виміняти її на Монголію. Монголам пофіг, де юрти будувати, а канадці з потужною укропівською общиною можуть у Монголії стратегічні ракети розмістити. Недофюрер Пиня з відвертою злобою. Ах ти ж довбаний аферист будівельний! Гівнюк! Ти хочеш Аляску два рази продати і з обох угод бабло наварити? Стівен Віткофф впевнено взяв один із чорних чемоданчиків та до недофюрера Пині. Нічого особистого, це просто бізнес. Я свою долю отримав, значить, все влаштую. Недофюрер Пиня в душі посміхнувся. То був чемоданчик з його какашками. Та раптом зверху ангара почувся дзищачий звук спортивного літака. Причому не один. Ці дзищання наближались та віддалялись. Ушаков тремтячим голосом. Господи, що це? Стівен Віткофф. Мабуть, укропівські дрони. Недофюрер Пиня з диким жахом та розпачем до Віткоффа. Якого ж хрена ваша ППО їх не збиває? Віткофф. Завжди, Володінька, Аляска зараз твоя. Ми з Україною не воюємо. З якого лисого ми будемо збивати укропівські дрони, га? Ти законна військова ціль, і у паніці швиденько почимчикував до виходу. З тупою мордою бабуїна, похмуро, та неначе до себе Юрій Ушаков почав скиглити. По факту виходить, Аляску не купили, Крим вже не наш, Курську губернію профукали, дві електростанції також. Канадські ракети тепер у Монголії будуть. Дійсно, приросли землі руські, ну прям шляпа Петра Першого. Дзищання дронів переросло у завивання, таке відбувається, коли дрон заходить на ціль.
Ой, летіли дикі гуси.